Продовжуємо, друзі, то як з TikTok вивести кошти на Payoneer? Натискаємо три полосочки, параметри і конфіденційність, натискаємо на баланс. І ось, друзі, наш баланс. Натискаємо «Дивитися», відкривається повна інформація. І ось, друзі, видно наш баланс в доларах, видно в гривнях і є кнопочка «Вивести». Натискаємо на неї. Зараз у нас автоматично з'явиться кнопочка Payoneer, тому що в попередньому відео ми її підв'язали і синхронізували з електронною поштою, яка має співпадати з поштою TikTok. Вводимо, друзі, в доларах. Ось, бачите, число прийде без комісії, тут все вказано, натискаємо «Підтвердити». Так, очікується, друзі, інформація про виведення. Зносимо TikTok, він нам більше не потрібен. Заходимо в Payoneer, в якому ми реєструвалися раніше і підв'язували туди банківський рахунок. Саме в MonoBank має бути гривнева і доларова карта. Ось ми вводимо пароль. Так, входимо. Тут на номер телефону нам зараз має прийти код. Так ми підтверджуємо, що саме ми є власником даної сторінки в Payoneer. І натискаємо Submit, тобто підтверджуємо код. Так, друзі, і ось наш баланс. Всі кнопочки, як ви бачите, на англійській мові, тому зараз ми будемо міняти мову. Зараз ми, друзі, виходимо зліва вгорі, друзі, стрілочка. Виходимо, повертаємося на попередню сторінку, натискаємо справа вгорі на свій аккаунт і на налаштування, друзі. Тут ми бачимо кнопочку Language і знаходимо українську мову, підтверджуємо галочкою. Так ми міняємо мову. Далі всі кнопочки, всі функції, друзі, будуть показуватися на українській мові, що значно полегшить нашу роботу в Payoneer. Так, друзі, і ось завантажилась наша сторіночка. Ось, друзі, наш баланс, натискаємо на нього. І бачимо, друзі, натискаємо середню кнопочку «Вивести». <clears throat> І ось, друзі, ми бачимо внизу MonoBank. Можна натиснути на нього, ввести суму, але, друзі, кошти прийдеться чекати від одного до трьох днів, тому ми так не робимо, просто виходимо звідси. І ось, друзі, бачите, прийшло повідомлення від Payoneer на електронну пошту, їх також треба перевіряти. Зараз ми переходимо, друзі, в MonoBank. Ось, друзі, гривнева карта, листаємо вліво. Ось, друзі, доларова карта. Натискаємо на плюсик біля суми балансу. І в нас відкривається така сторіночка, друзі. Бачите, Payoneer тут вже створений. Так, нам треба тепер його підтвердити, синхронізувати з MonoBank. Після того, як ввели пароль від входу в Payoneer, натискаємо галочку і нам пропонують підтвердити, що ми не є робот. І я обираю, друзі, всі гідранти, які тут є, бо тут запросили в нас, друзі, натиснути саме на гідранти, щоб пройти перевірочку.
Так. І натискаємо кнопочку «Верифікувати». Також, бачите, внизу справа є е, зміна мови. Так, натискаємо підтвердження. Верифікацію ми пройшли. Зараз ще прийде код на номер телефону як підтвердження того, що ми входимо з банка в Payoneer, що ми є власником банківської картки і водночас власником Payoneer, що це одна й та сама особа. Вводимо, друзі, пароль, натискаємо Submit або на клавіатурі справа кнопочка «Перейти», підтверджуємо свій вибір. Так, переходимо. Так, тут, друзі, нам треба натиснути першу кнопочку, та яка світиться синенькою. Тут ми підтверджуємо інформацію, що два аккаунти в нас пов'язані. Натискаємо ОК і полетіли. Тепер нам доступний баланс Payoneer, а саме в MonoBank. Він показується сорок чотири тридцять сім, такий, як ми бачили перед цим. Друзі, заходимо на свій баланс і відраховуємо зразу два долари, які забирає Payoneer. У мене чогось тут, друзі, пройшло навіть сорок три долара і вирахувалось менше двох. Вводимо і знову ж таки підтверджуємо кодом. Код на телефон приходить. Підтверджуємо, що ми є власником Payoneer. Вводимо код, натискаємо «Перейти» або синеньку кнопочку зразу під кодом. Платіж надіслано, все готово. Листи на електронній пошті обов'язково, друзі, перевіряємо. Так ми пришвидшуємо здійснення всіх операцій. Переходимо на MonoBank. Ось, друзі, наша доларова картка. Натискаємо внизу «Поповнити» на чорну, тобто з доларової ми переводимо на чорну гривневу. Он у нас показаний баланс, друзі, на доларовій картці, і ми вводимо його тут. Так, сорок три дев'яносто один, здається, у нас на рахунку. І он, друзі, показано тисяча сімсот п'ятдесят чотири і сорок копійок. Скільки це буде в гривнях, уже коли ми виведемо на гривневу картку. Так, вводимо і підтверджуємо або кнопочкою «Надіслати», або кнопочкою «Готово». Так, полетіли. Платіж, як бачите, вже надіслано. Так, ось, друзі, наша доларова картка, на ній по нулях. Так, зараз, друзі, має прийти повідомлення. І ось воно про нарахування коштів на гривневу. Злистуємо вліво. І ось, друзі, на гривневій всі кошти. Тепер нам, друзі, MonoBank не потрібен. Переходимо в Payoneer, вводимо пароль і коротенько про заробіток в Payoneer, про який я говорила, друзі, в кінці попереднього відео, де ми реєструвалися. Натискаємо, друзі, на свій аккаунт. От бачите, там була іконка, листаємо вниз. І тут є така кнопочка «Запросити друга».
Так, і ось, друзі, нам показав Payoneer інформацію двадцять п'ять доларів, і ми будемо заробляти з кожного запрошеного друга, але по досягненню його ліміту виведення тисячу доларів. Поки що ми, друзі, просто копіюємо це посилання. І я для зразку його зараз вставлю в Телеграмі, в графу збережені, чисто так для прикладу, щоб ви мали уяву, як це буде виглядати в повідомленні. Це посилання можна кріпити всюди, де ви викладаєте свої публікації найчастіше, щоб його помітили. На цьому, друзі, всім дякую за увагу. Хай щастить!